Я, можливо, хто користується інтернетом, соцмережами, можливо, бачив десь певні такі відео, короткі відео, які я записую як відповіді на запитання по Біблії, ось такі, які багатьом-багатьом ну, цікаво знати відповіді на, на ці запитання. Рік тому,
Чи можна святити вербу?
ну, наприклад,
Чи якого кольору мають бути крашенки на Пасху?
<laughs> ну, щось типу такого, так?
Да, ну просто я згадую такі, такі три моменти.
Так, як виявилося, що це досить популярні питання у людей, тому що ну, ми можемо, ми читаємо Біблію, ми знаємо істину, ми знаємо правду, що там написано. Дуже багато людей Біблію не читають.
Не розумію.
Вони приходять до церкви, запитують у священників, священники від них відмахуються і нічого їм не відповідають. І люди шукають відповіді в інтернеті. І якось так прийшла думка про те, щоб почати записувати ось такі короткі відео з відповідями. І оце перший такий досвід, який я мав. Я впевнений, що це, ну, це Боже провидіння, і сам Господь це зробив, тому що, знаєте, інколи буває так, хто, хто розуміється в соцмережах, для того, щоб твої відео почали, як кажуть, залітати, тобто, щоб їх багато людей почали дивитися, це треба досить багато часу, зусиль і так далі. Я тільки почав, і буквально перші відео вони зали от просто сотні тисяч переглядів. І я зрозумів, що треба продовжувати. І ці були відео навіть по мільйону, півтора мільйона переглядів. І багато людей почали, крім того, що дивляться, коментують, але люди почали і писати в особисті повідомлення, якісь ставити свої запитання. Звичайно, я відповідав, звичайно, комусь там підказував, що Біблія говорить, комусь це подобалось, комусь не подобалось. Але один із таких досвідів хотів би поділитися. Одна молода жінка, Вікторія звати, з Київської області, вона десь приблизно місяць після того, як я почав викладати ці відео, вона мені написала якісь запитання по Біблії. Я їй відповів. Вона ще запитання, я відповів, вона ще запитання, я знову відповів. І кажу, слухайте, ну може ви хотіли вивчати Біблію, є чудові уроки. Можливо, ви знаєте про те, що в нас є інтернет-школа Біблії, так, в інтернеті, і через цю платформу можна з людьми займатися по уроках, незалежно де ці люди живуть. Ви можете жити в Києві, вони можуть жити в, там, у Львові або в іншій країні. Ви можете один з одним не зустрічатись ніколи, але ви можете цю людину привести до Бога. Така платформа, вона доступна кожному, і це можна використовувати.
Можна вивчати Біблію з телефону, з людиною на відстані.
Так, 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 так. І таким чином я почав людям пропонувати вивчати Біблію по цим урокам, і я зрозумів, що певний час, певний момент, верніше, я зрозумів, що я просто вже не справляюся, тому що в мене було там двадцять учнів і більше. Я вже почав роздавати там іншим вчителям для того, щоб люди продовжували вивчати Біблію. І ось Вікторія, так? Я їй запропонував вивчати Біблію.
Вона погодилася, вона з таким захватом вивчала урок за уроком. І тут каже, вона якось каже, моя подружка хоче вивчати Біблію, можна їй ці уроки пересилати? Як виявилося, вона вже вивчає ці уроки, її подружка, найкраща подружка, Іванна її звати, прийшла до неї і показує їй мої відео. Вона каже, ну я якби знаю, я вже з ним уроки проходжу. А можна мені <laughs> теж? І вони паралельно почали продовжувати вивчати уроки. Прийшов час, коли вони закінчили, ну, на сам кінець я зізвонюю з людиною, спілкуюся з нею по всіх, ну, якби підсумок всього, що, що пройшли. І ось розповідаю, запрошую до церкви, для того, щоб людина приходила на богослужіння, познайомилася з пастором там і так далі. І ось так вийшло, що я по телефону з Вікторією говорю, що ось церква, потрібно приходити, і тут ця Іванна підійшла до неї якраз. Каже, а що ви говорите? Ну, щоб ну, в церкву прийти на богослужіння. А можна мені, чи мені ще не можна? <laughs> Почала запитувати. Таким чином вони вдвох, ці дві подружки, почали приходити до, до церкви і прийняли хрещення.
Це у Львові, так?
Це Дрогобич, Львівська область, так.
Дрогобич.
Слава Богу.
Слава Господу!
І таким чином Бог подарував, можна сказати, ось таке служіння. Через місяць буде вже рік, як я займаюся таким служінням, і вже на цей момент четверо людей ось так прийшли до Бога, прийняли хрещення, кілька людей відвідують церкву, ну, в різних містах України і не тільки України.
Слава Господу!
Слава Богу.
Слава Богу, друзі! Ми хочемо закликати вас, що, друзі, дуже просто у Сергія з кожним е, місяцем все більше і більше дописувачів, хто його дивиться. І, звичайно, що фізично йому складно, чим більше росте людей, то складно їх м, допомагати вивчати Біблію. Але ви можете бути такими партнерами, вивчати Біблію, допомагати, взяти одного-два учня, це не так складно е, проводити ці уроки, ми вас навчимо. Головне просто ваше бажання. Телефон і ставиться спеціальна програма, додаток який, і ви просто пересилаєте ці уроки, людина вивчає, і бачимо, такі є гарні наслідки.
Наскільки я знаю, в Л Д Ц за це служіння відповідає Оля Прищепко. Так, правильно я сказав? Ви можете підійти до неї, вона вас навчить, покаже, розкаже, що, як можна займатися з людьми по уроках через додаток ось такий.
Так, так. Будемо зараз, скільки ти зараз людей вивчається по Біблії?
Ой, треба порахувати. Зараз трішки менше, тому що хтось починає, закінчує, ну, біля десяти.
Біля десяти. Будемо молитися за цих людей, які, за які, з якими вивчає уроки Сережа. Можливо, ви за когось молитесь, з кимось вивчаєте священне писання. Будемо за них молитися. Пропоную зараз, щоб ми всі піднялися для